Доброго ранку, малята! Послухайте уважно казку. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, піди у хижку та назмітай у засідці борошна та спечи мені колобок". Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю, двір, а з двору за ворота, та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то і від тебе втечу". Та й побіг знову. Біжить та й біжить. Перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
"Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг, адже йде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
"Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай. Я по сусіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по сусіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Малята, вам сподобалась казка?